Так, я вже йду з музичної школи. Всім привіт з школи. Вже йду з музичної. Зараз просто біжу, бо зараз автобус мої хоче. Я на автобус біжу! Б- Біжу на автобус, бо немає в мене часу. Ну, вже біжу, біжу. Ми там мали притримати автобус. Вчителька. Зараз просто. Ой, якраз автобус їде. Ой, я біжу. Зараз ще впаду. Надіюсь, що не впаду. Гей, Іванка! Привітайся! Алло? Я алло, я відео знімаю, відеоблог. Себе на канал.
А. А що собі створила канал?
Так?
А я що створила?
Знімаю?
Не.
Е,
О.
Та нормально.
А я то, я то не можу створити канал.
Ну, я не
Не хочу.
Я зараз я зніму відео. О, я тако буду знімати. Я вже в автобусі. Ей, Іванка, привітайся. Привітайся, скажи привіт. Скажи, привіт, скажи.
Привіт.
Я думаю, ютуб канал.
Алія, знаєш що? Стоп-моушен знімає. Мультики про, е, ну, з ляльками. В неї є е, з Евера три ляльки.
Говорила.
Де?
Що ти
Так.
сто сімнадцять.
Або
Чотири, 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 чотири.
А,
Ти заховатися?
Привіт. Ну, давай зараз поговоримо.
Але на вулиці, добре?
А?
Бо тут зараз трясе погоду.
Все, все, давай. Эй.
Я не знаю.
Ні.
Так,
Я спочатку виберу.
ми зараз їдемо до свого назад додому.
Я тебе таку шоколадку, я тобі колись поставлю. Я тобі не ще там е, котики є. Е, якого ти не?
Мені розу я морозу, а ти не
А цього вже ні, а на мамі є.
Я маю.
Цього? Так. О, дивіться, який вже є. Такий. Ні, всі блистять є. Зробили такого.
Що?
О. Все. Де?
А ім'я?
Я не було написала. Оленка. До тебе подзвонить один з
Роїте.
Ну, все. І крапка. А до тебе подзвонить такий номер в кінці сімдесят три. Або я тобі зараз... Е. Де ти?
О.
Ага, во. Я тобі буде
Я тобі зараз не
Та не треба. Во. Подивись.
Ну,
Я до тебе, ну, я до тебе завтра. Я до тебе завтра й подзвоню. Е, або сьогодні. Сьогодні. Е, або ти до мене подзвониш. Чи ні?
Але я твого номер телефону немає.
Немає.
І по-перше, мене на рахунку немає. О.
Ні.
Порада. Є контакт?
Так.
Знайдеш мене
Ні, ти що я підписана.
Недошитко Івана. В мене, ну, картинка я не знаю. Картинка котик, напевно. Не знаю. Може котик, може ні. Це знайдеш. Десь до мене в контакти потім. Е,
Але ти не, але ти не зайди. Добре.
я не не
Можна, я тобі кажу, якщо Вітя не забере.
Та ні, в мене на телефоні є.
Магазин. Біля магазину школа. Це теж школа. Там є такі навіть там, де я з Настею танцювала. Ти вісілку кинув.
А як в тебе підписано?
Міс Олена.
А?
Міс Олена.
Міс Олена?
Або міс Кет Олена. Міс Олена. Але по місці.
А я думаю, це міс Кейті.
Ну, коротше, ну прикольно.
Правда?
Бачила, як Гулією вона була? Монстр Хай Гулія.
Ні. А, що бачила? Там, де її день народження, там, де мами день народження, там, де мене по коліна був сніг, а на другий день вже все було.
Тут гудить, тут нічого навіть не чути.
Згода. Ну ти не сюди що знайду.
До побачення.
До побачення.
Фух. Ми вийшли з автобусної зараз і йдемо додому. Слава тобі, Господи, що ми вже йдемо додому. Чуєш? Я йду ще до магазину.
Ти що йдеш до магазину?
Що?
Ти що йдеш до магазину?
Угу.
Блін.
Якщо хочеш, то мене може біля шиномонтажу почекаєш скоренько.
Ай, я полопала.
Чуєш? Якщо хочеш, то почекай мене. Ой-ой.
Ну, добре, папа. Е, але коли я прийду, е, як ти підписана в контактах,
Е, Олена Свинтишин, та як тут є.
але потім ти мене мені напишеш, як е, створити свій канал.
Ну,
О, і бурчить.
їсть хочеш?
А це тільки їсти
Ага.
Добре, ти зараз йдеш до магазину, а я йду додому.
Собі куплю йогурт, то певно.
Йогурт?
Або не куплю.
Не хочеш? Ліпше наїстися домашнього йогурту, як ніж там того.
Або... Або додому йду.
Слухай, а ти, ти ліпше, е, коли будеш ще...
Ні, я ліпше додому піду, мене ще в кишені є сухарики.
Да?
Так.
У, і, а, а. Е, о!
До речі, ти не представилася, як тебе звати, але пізніше, коли мене до тебе додому вже школи, представишся, як тебе звати.
Та я не можу це представити.
Мене ви знаєте, як звати. Олена. А-а-а-а. Я, по-перше, в літі буду більше відеоблоги знімати. І, по-перше, в мене буде новий телефон.
А який в тебе?
У мене буде Prestigion.
Що?
Prestigion.
А.
Зараз тут ще монтаж проходимо.
<laughs>
Он там наш магазин. Там наш магазин. Тут калабаньки.
Колобаньки, мандраваньки.
Тут вон е, якийсь знак. Це Лії дім. Вон там Лії дім.
О!
Тут машини.
Її фури покажи.
А, да. Машини, ля-ля-ля, калабані.
Ой,
О, Іванка, ти хто? Я думала, вона вже впала, вона не впала, вона вірила, що мене потягнула за собою. Отут ось такі фури. А, до речі, представ, як тебе звати?
Іванка.
Голосніше.
Іванка!
Іванка, їх звати Іванка.
Так, ми зараз пішли на мій дім, зараз покажу Іванки дім.
Це мій по сусідству, нащо його показувати? Він і так старомодний.
Її ще трохи, її ще трохи, там мені от трошки далі йти.
Фу! Фу.
Її що дойти, раз, два, і вона вже вдома.
Так.
А мені от ще пер.
Нам саме ближче до зупинки. А ти показала зупинку?
Он, прямо зупинка така.
Село Смиківці.
<laughs> Тернопільська область, якщо вам цікаво.
Добре, папа.
Біля п'ятого кілометра живу.
Доле, папа.
Папа. Так.
Всім папа і до свидання.
До свидання. Папа. Ну так. А я от сама йду і не маю що робити. Так, це моя подружка, вона в Львові живе, але тут вона до бабусі приїхала, тут моя вчителька живе. Коротше, так поняла. Зараз просто нема що робити, я так руки змерзла. Ви не уявляєте. Мені зимно. Мені зимно. Так, ось там вуличка ще одна є. Ох. Ще трошки. Ще трошки треба дойти, і ми будемо вже в мене вдома. Колись я знімлю тур по хаті своїй, ну не по хаті, а в кімнаті. Ну, і поняли. То знімлю колись вам. Щоб мали ви все і знали все про мене. Я, в принципі, от така дивіться, яка я в куртку, у мене ціла сніжинка. Тут живе моя мала подружка. Ще трошки. І ми перейдемо. Ой. Добрий день. Тут мої, мої родичі живуть, мої сусіди. Ну, ось я вже вдома в мене. Ось ми вдома. Йдемо до мене додому, ось. Йдемо додому до мене. Так, йдемо додому. Сітку відкриваємо. Пішли, тут така горобинка в мене є. Ладно, пішли. Пішли додому. Я, тут в мене тарзаночка є. Ну ладно. Да. Усім па-па. З вами була Міс Кет Олена. І що ж, і до наступних зустрічей. Що, щотижня чекайте на мої відеозаписи. Усім па-па. Ой, па-па.